Ще один, в принципі, другий ось такий вінтажний мотоцикл у моєї колекції. Цьому вже два колеса крутиться. Зроблений, бачите, ось також якісно. З таких невеличких металевих різних детальочок. Тут у нас, бачите, підшипнички. Бачите, як зроблені. Все чітко, пайка крутиться. Ще ближче. Бачите, от з різних таких вінтиків, шпінтиків зроблен ось такий прикольний мотик. Вага в нього десь в районі двісті п'ятдесят грам. Ну, от, другий в моїй колекції. Бачите, обертається. Ну, ось такий. Дивіться наше відео. Буде різних багато прикольних ще мотиків і не тільки. І до слідуючих відео.